Вітаю, шановні 9 класи на уроці всесвітньої історії. Ми з вами сьогодні вже підводимо підсумок цьому навчальному року. Сьогодні ми узагальнюємо всесвітню історію в 9 класі і поговоримо на таку тему, як основні ідеї, здобутки, виклики довгого 19 століття. Період від Французької революції кінця 18 століття до початку Першої світової війни 1914 року отримав назву «Довге 19 століття». Історики доводять, що суспільні, політичні та культурні процеси, котрі розпочалися в другій половині XVIII століття, різко не обірвалися ані в 1801 році, ані в 1901 році. Це все було відносно рівномірний плин розвитку людства. Зміни, що відбулися в цей час у Європі та США, мали всеохопний характер. Унаслідок всього 19 століття в історії згаданих країн визначають як період великої модернізації, зміни у всіх сферах суспільного життя відповідно до вимог часу. Довге 19 століття називають добою прогресу. Поява промислової продукції, світової торгівлі, масового виробництва, нових видів сполучення, передусім залізниця, та комунікації, телеграф, дешеві газети, згодом телефон, назавжди змінили світову економіку, а невпинний розвиток науки і техніки породив віру в безкінечні зміни на краще, нове і нові досягнення людства. Індустріальний розвиток людства поділив світ на дві частини. Країни Західної Європи із потужною економікою були виробниками фабрично-заводської продукції та споживачами дешевої сировини з країн, що стали ринками збуту цих товарів. До останніх належали країни Сходу та Латинської Америки. Через економічне, політичне, військове та культурне домінування великих держав Західної Європи 19 століття називають віком Європи. Проте навіть серед європейських країн процес поширення досягнень промислової революції та індустріалізації не був рівномірним, а в українських землях він набув специфічних рис. У 1830-х роках в українських землях розпочинається промислова революція, в 60-х роках – індустріалізація. Коли промислова революція ще не завершилась, це відбулось у 80-х, відбудеться у 80-х. Внаслідок цього економічний розвиток був нерівномірний. Кустарні виробництва сусіднічали з найсучаснішими заводами. Регіональний розвиток теж був нерівномірний. У той час, як Донбас та окремі міста Південної України ставали індустріальними, на правобережжі, Чернігівщині, Полтавщині майже не було промислових підприємств за винятком цукрових.
У XIX столітті західні країни, спираючись на свою економічну перевагу, посилили тиск на країни Сходу, стали руйнувати тут підвали традиційного суспільства і ділити цей регіон на колонії, залежні держави та сфери впливу. Власником найбільших колоніальних володінь стала Велика Британія, Франція, Нідерланди. Країни Сходу розпочали національно-визвольну боротьбу проти колонізаторів, яка стала одним з важливих явищ світової історії XIX століття. Лише Японії, завдяки вчасно та ефективно проведеним модернізаційним реформам, вдалося зберегти свою незалежність, тоді як подібні спроби реформування в Османській імперії через корупцію, внутрішній опір та втручання великих держав закінчилися невдачею. Деякі історики, в свою чергу, порівнюють Україну XIX століття з колонією. І справді, держави, до складу яких входили українські землі, Російська імперія та Австро-Угорщина, як і, наприклад, справжні колонізатори, використовували українські землі як джерело сировини. Наприклад, перша залізниця Одеса-Балта була забудована саме для того, щоб вивозити українське зерно до Одеського порту на експорт. Вугледобувні та металообробні підприємства теж належали іноземцям і були створені на їх кошти. У Галичині, де видобувалось 5% світової нафти, 100% капіталу, вкладених у розвиток галузей грошей та ресурсів, належали не українцям. Єдиною галуззю, де з'явилися великі українські підприємства, стало цукроваріння. Усім відомі підприємницькі роди Симиренків, Терещенків та Яхненків. Крім того, щоб стати заможними підприємцями, вони перейняли практику меценатства, тобто жертвування коштів на благодійність. Упродовж 19 століття було зруйновано традиційну станову систему поділу суспільства. Місце людини в ньому стало визначатися тим, чого вона досягла завдяки власним зусиллям. Освіта та робота, заняття підприємництвом стали новим шляхом здобуття високого соціального статусу. Нові соціальні прошарки, підприємці та банкіри, промислова та фінансова буржуазія, середній клас, робітники оформилися впродовж 19 століття. Підприємці були зацікавлені в здобутті можливості впливу на державну політику законними парламентськими методами. Унаслідок цього вони виступали за ліквідацію залишків старого порядку та утвердження демократичних засад в житті держави. Наймані працівники на початку 19 століття в країнах Заходу були соціально незахищеною верствою суспільства та не мали політичних прав. Прагнучи змінити своє становище, робітники брали участь у різних формах протестів. Боротьба робітників за свої права стала одним із головних чинників суспільно-політичного життя Європи та США.
Формування індустріального суспільства в європейських країнах і США змінило і повсякденне життя. Ознакою нової доби в історії людства стали значні за розмірами міграції, тобто переселення людей як всередині, так і за її межами. Маси населення залишали рідні міста і рушили у пошуках кращої долі до великих міст або до інших країн. У зв'язку з аграрним перенаселенням в останній третині 19-го, на початку 20-го століття українці масово емігрували до США, Канади, Бразилії, Аргентини, Австралії та Нової Зеландії, а також до Сибіру. Лише з Галичини в цей період переселилося більш ніж 300 тисяч українців. Якщо раніше більшість населення мешкало в селах і працювала на землі, що відверто відтепер швидко зростало населення міст. Процес урбанізації в цей період набирає обертів. Це породило свої проблеми: відсутність елементарних санітарних умов, водогонів, каналізації в оселях, міської бідноти, відсутність знань про хвороби та їхні збудники перетворювали міста на осередки епідемій холери, тифу та туберкульозу. Жахливі умови життя в перенаселених міських кварталах спричиняли те, що для багатьох місто ставало уособленням руйнації звичних для них усталених століттями суспільних відносин, загрозою для традиційних порядків та цінностей, а водночас сприятливим місцем для поширення революційних ідей. Французька революція кінця XVIII століття також принесла ідею республіки, яка страшила всіх тогочасних монархів. Вона кинула виклик пануванню в країні континентальної Європи старого порядку, в основі якого були абсолютизм та поділ на суспільні стани. Але сама ідея того, що населення країни має брати участь у державних справах і впливати на владу, не зникла. У країнах Заходу поступово затверджуються підвалини правової держави, яка ґрунтується на принципах верховенства закону, політичних свобод і свободи підприємництва. Це призвело до тривалої боротьби за прийняття Конституції, яка б визначала межу повноважень монарха, уряду та парламенту. Процеси політичного розвитку країн відбуваються двома відмінними шляхами – реформ або революцій. Так, на початку ХХ століття в Ірані та Османській імперії, Китаї відбуваються революції, що мали на меті встановити конституційний лад. Ці події отримали назву Пробудження Азії. Така ж за характером революції відбулась протягом 1905-1907 років і в Російській імперії.
Участь дедалі ширших верств населення в політиці породила і політичні партії різного спрямування. Партії – це добровільне об'єднання певних суспільно-політичних груп, що прагнули на практиці втілити свої ідеали, здобувши на виборах представництво у парламенті та уряді. Основними ідейно-політичними напрямками були консерватизм, лібералізм, радикалізм, зазвичай соціалістичного спрямування, та націоналізм. Консерватори були прихильниками ідеї традиційності, виступали за збереження в житті суспільства домінуючої ролі держави та церкви, не сприймали революцій та радикальні реформи. Ліберали ратували за поступові перетворення. Радикали прагнули докорінно змінити існуючий суспільно-політичний лад, зокрема насильницькими методами, а національні партії виникали там, де народи ще не мали власної держави та боролися за самостійність. Описані політичні ідеї ширилися і Україною. Наприкінці 19 століття українці теж створили власні політичні партії. У 1890 році в Галичині було сформовано Русько-українську революційну партію. А в 1900 році на Наддніпрянщині з'явилась революційна українська партія. Ці партії поєднували у своїй ідеології ідеї соціалізму та націоналізму. Соціальні гасла та вимоги з'явилися у програмі згаданих партій як реакція на своєрідну європейську політичну моду на соціалізм. Французька революція кінця XVIII століття започаткувала в європейських країнах і рух жінок за зрівняння їх у правах із чоловіками. Боротьба жінок за емансипацію тривала протягом усього XIX століття. Однак суспільство ще виявилось не готовим до громадянської та політичної емансипації жінок та ставилося до цієї ідеї вороже. Цей процес триватиме і в ХХ столітті. Також 19 століття називають віком націоналізму через активне розгортання процесів формування націй, тобто націєтворення. У Франції могутній поштовх цьому процесу дала революція кінця XVIII століття та правління Наполеона. Наприкінці XVIII, на початку XIX століття проголосила свою незалежність Республіки Латинської Америки, за винятком Бразилії, що оголосила себе імперією. Весна народів, що прокотилася Європою, продемонструвала прагнення різних народів мати власну державу, в управлінні якої вони можуть брати участь. Громадянська війна у США стала важким випробуванням, з якого вона вийшла цілісною країною. Це був ще один крок на шляху американського націотворення.
У другій половині XIX століття завершується процес політичного об'єднання Італії та Німеччини. Але не всім народам так пощастило. В Австро-Угорщині мешкало багато різних етносів, жоден з яких не переважав іншої кількісно. Зате кожен з них прагнув самостійності та політичних прав. У результаті поширення в західних країнах уявлень, що кожна нація має право бути вільною і жити власним політичним життям, національне відродження бездержавних народів стало важливою складовою суспільно-політичного життя західних країн XIX століття. Під час весни народів галицькі українці заявили про свою окремішність та власні національні інтереси. Отже, довге 19 століття назавжди змінило світ і наблизило його до того, яким ми його знаємо зараз. Поступово почав руйнуватися старий порядок і формувалися уявлення про демократію. Розгортання промислової революції змінило методи виробництва та вплинуло на формування нового суспільства, в якому з'явилися верстви робітників та середній клас. З'явилось також усвідомлення необхідності боротьби за права людини. Розвиток країн Сходу, де зберігається традиційне суспільство у XIX столітті, відбувається під тиском країн Заходу, що економічно переважали, і поступово усвідомлення необхідності йому протидіяти. І в кінці, на початку ХХ століття, в кінці 19-го, ця протидія розпочалася. Ось так ми з вами завершимо вивчення всесвітньої історії в 9 класі. Я вам пропоную зараз взяти участь в інтелектуальних онлайн-перегонах «Основні ідеї, здобутки, виклики довгого 19 століття» за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Також ви дізналися багато цікавого про видатних людей, які творили історію наприкінці 18-го, на початку 20-го століття. Давайте зараз ми будемо з'ясовувати з вами, кого ми бачимо на ілюстрації. Перше зображення ось таке. Гадайте, хто у нас зображений. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Друге. Так, варіанти відповіді забув. Третє. Так, четверте. П'яте.
Шосте, сьоме, восьме, дев'яте і останнє десяте. Молодці, я думаю, ви всіх вгадали. Ваші завдання за цим узагальненням у вас є підручник параграф 35 і завдання, які ви бачите на екрані. Ви молодці! Дякую за те, що ви були цілий рік з нами на всесвітній історії. І до зустрічі в новому навчальному році в історії світу ХХ століття. До зустрічі у вересні. До побачення.